Всім привіт, молодий одноосібник на зв'язочку. Сьогодні ми коло нашого комбайника Палессе 812 зняли коліща, але все тому, що займаємося заміною варіаторів на зв'язочки. Зараз покажу хід нашої роботи. Молотили ми сою на варіаторах. Зараз, поки є час, поки дощі, перекидаємо на зірочки, щоб можна було молотити кукурудзу. Тут на зірочка на меншу, так як бачимо, що вона в використанні була, побачимо, що буде по оборотах. І зробили таку плиту, будемо варувати в диска, бо диск трішки полопав. Зараз ми зачухаємо, загрунтуємо одну сторону, щоб іржа не виходила наружу, і будемо його обварювати. Робота кипить. Є ще пару гектар сої і переходимо на кукурудзу. Жатка у нас КМС-6, шестирядна. Зараз покажу вам. Ось наша жатка 2018 року. Наробіток не мінімальний. Не хочу скривати, але там навіть краска не з'їдена. Бачите, її стан. Намолотила вона дуже мало, тому зараз будемо домолочувати сою і переводитись на куку. До речі, намахались ми з цим цепком, то більше, то менше, то багато провисає. Тому поставили, відрізали півторашку, півтора звіна, поставили пів звіна. І ось такий натяг появився, більш-менш перескакувати не буде. Потрібно буде на кукурудзу замінювати, ставити вал ось там, щоб виходив на дві сторони, і ставити зв'язочки, щоб тут був цепок. До речі, теж цепка треба замовити, бо в комплекті не дали, десь забулись. Можливо, зателефонуємо, можливо, вони відправлять новою поштою. Ну що, колеги, день другий, іде у нас поварка диска. Варимо тріщини, поврізались і заварюємо. А як ідеально, сварщик шостого розряду варить, геть зачищати не треба. Проварка у нас іде другої сторони. Вирізали ось таку вставку, накладаємо і приварюємо, щоб диск укріпити із сантиметрового металу. Сварщик працює. А?
А ми слідкуємо.
Ляпота.
Друзі, приступили ми ще до заміни ось такої ленти, полоси 12,5 ззаді, бо тому що вже тут порвати, бо оставались лише такі кусочки, потрібно тут зробити і тут зашити. Ось таким чином зашиваємо. Купили закльопки, пістолет і зараз будемо ставити їх. І так, поставили ми одну закльопочку і будемо так зараз по черзі йти. Хороша штука. Раз, два. О. І все. І так зафіксовуємо ми ленту. Таки зняли ми нижню заглушку, щоб заклепати ось цю ленту, бо не можна було ніяк підібратися. Вже підібрались, тому складаємо вже все назад, заклепали, все чітко зробили. Тепер зерно не буде випадати позаді комбайна. Так, друзяки, цепок ми вже поставили, переходимо до наклонної. Зараз знімаємо цих два шківа, замінюємо паз на цепок, ставимо вал продольний і будемо чіпляти кукурудзяну жатку і дивитися, як воно в роботі. За допомогою такого гайковерта, гарна штука, відкручує на ура. Ну, одною рукою незручно. Зараз відкручу. І так, піднімаємо переднього вала наклонної, щоб лента трішки піднялася. По рекомендації комбайнера, бо коли буде опущена, буде трошки бити качан. А так вона буде піднята і качан буде знаходити своє місце. Ось, піднімаємо його тут. Цю сторону вже підняли. Ну що, друзяки, начепили ми жатку КМС-6 18-го року. Зараз будемо пропускати комбайн Палессе. Зараз пропустимо, побачимо, чи все працює. І потім будемо зажимати там передні носочки, бо на фуру не вміщалися. Все, друзяки, пів роботи зроблено. Жатку прицепили, провірили, наче все працює. Треба буде ще попередивлятися. Буде косити кукурузку. Ставте лайкос і підписочку.